Мене звати Людмила Миколаївна Ляшук. Я родилася в місті Володимир-Волинський Волинської області. Ну, до, до, до двадцяти років я проживала, а в двадцять років, вже був двадцять перший, <laughs> мабуть, вийшла заміж і переїхала на Житомирщину. І понині я живу тут. То жила в Бердичеві, маєте вже, считайте, сорок сім років, а це два роки назад переїхала сюди. Молодість, молодість – це завжди прекрасно. Саме лучше – це молодість. Здоров'я почало вже підводити вже за шістдесят, було шістдесят три роки, я пам'ятаю. І мені ставало щось дуже погано, я пішла по врачам всім, і врачі мені нічого не помогли. І всі аналізи робили, і, і УЗІ, і де я не була, і мене син геть е, повіз в Київ, і в Києві там е, так само я всі аналізи це все поробила. А мені потім вже м, сказав гастроентеролог, ви здорові, собі на ум нічого поганого. Ви здорові, маєте собі внуків і бавтеся ними. А я ж бачу, що мені погано. То я вже почала, як то кажуть, посво... вже що чувствувала, що мені треба, вже як я сама собі, ну, почала вже сама себе лікувати. І приймати те, що мені вже. І якось викарабкалася з того всього. Ну, впливи були, це як помер чоловік, мені було сорок три роки. А от через місяць мама померла теж. Мала до мене переїхати, щоб мені, мене піддержати. І теж таке вийшло. Ну, прийшлося самому дітей піднімати. І воно це все на, на нервах, на нервах. А ну, а тепер уже, читайте, ця війна опять. Вже, вже десятий рік, теж на нервах, бо старший син воєнний, теж переживаєш за нього. Я пройшла, считайте, всіх врачів і тут на Житомирщині, і в Київ їздила. Вони мені нічого не знайшли. Сказали, сказали мені, ви здорова. Все. Ну, а потім вияснилося, що в мене були язви на желудку, в кишечнику, кругом були язви, я дуже похудала. Десь кожного місяця скидала по, по кілограму. Я вже сама була перелякалася. Але потім думаю, ні, буде все добре. І почала сама себе рятувати. Я ще собі так подивилася, думаю, якісь лампочки такі. О, думаю, що це з ними робити. Ну, а потім вже ближче познайомилася. Як почала, я вже почала ходити і ближче познайомилася. Він мені поміг, я в якому плані? Спина мене дуже боліла спина.
Ой. А я почала приймати, почала ходити, і краще мені ставало. Навіть піду вже після на огород, дуже погано, кажеться, все, не можна не повернутися, не вліво, не вправо лежиш на кроваті. Думаю, ні, треба вставати і бігти. Пішла, пройшла курс собі, там тих сорок хвилин на майстрі. І вже все, вже побігла, вже не відчуваєш спини. Приобрела собі майстер. Оце в п'ятницю. Не знаю, це скільки, ну, днів шість, навірно. Живіть на всі сто.
Чудово, дякуємо.